Так, обходив другий раз картошку йожиками своїми. Виїхав із ряда, і ось така біда случилася. О, ну це вже відкрутив його. Блін. Коротше, рычаг не можна було включити. Не включити, не виключити скорость. Зараз відкрутив, будемо дивитися, що там. Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Ну, от, під'їхали, будемо ремонтувати. Так, масло так і залишилось, те, яке я заливав, там є, ну, от не реагує взагалі. Так. Бачите. Придеться вскривати цю кришку, ну зараз якось передача включена, зараз якось доїдемо додому і будемо вже щось робити. Так, ну ось причиною, причина і знайшлася. Лопнув оцей, чи вилетів ось оцей фіксатор. Ось. Чого він так і телюпався. Я зняв кришку коробки. Ну а потім зателефонував до Ігоря Гураля і спитав, де можуть бути оці його фіксатори. Спочатку треба було відкрутити оцю приблуду, де вал стоїть, що у нас на щеплення, витягнути оці фіксатори, а потім знімати кришку. Ну а тепер фіксатори всі. Всі фіксатори он, он там десь. Будемо шукати. Так, ну ось чотири цих пімпочки достали, які стоять тут у коробці. Це фіксатори валов, на яких перемикання передач. Ну, зараз будемо вже тепер цю штучку свою робити. Ну, бачите, там залишки теж фіксатора, того вона должна, повинна фіксуватись тут. Вилочка — це переключення передач. Так що дякую Ігорю Гуралю за підказочку. А будемо робити далі, тому що треба їхати працювати. Так, ну поставив я фіксатора вже сюди. Зараз зажму цю кришку, зафіксую, бо ще не зафіксована кришка. Значить, поставив я фіксатор, там трубочки стояли. Ну тут, мабуть, не буде видно. Не видно. Ну, я поставив ось таку, такий пруток, у мене на сім був. Якийсь такий метал м'якенький, я його розпиляв тут вдовж. Так болгарка з одної сторони і з другої сторони так вздовж. Ну і там роз... торці його роз... розвер... розвернув отак, де і все. Буде воно там стоять, нікуди не дінеться. Добре. Збираю і будемо будем збирати. Ще прокладку треба вибити.
Будемо збирати. Так, ну ось так виставляємо вилочки в рядочок, щоб коробка стала і попала своєю кулісою, та що керує вилочками цими, е, прямо туди, це в нейтральному положенні. Це з е, повишені, поніжені і перша, друга, третя, четверта передачі. І задня п'ять передач. Ну от, поставили все на місце. Ті хитрі фіксатори доставав я ось таким магнітом. Не знаю. Щоб не доставати фіксатори, треба спочатку цю штуку зняти. Теж консультувався з Ігорем Гуралем. Два рази зливав масло, то що перший раз злив, понаходив фіксатори, другий раз масло злив, тому що випав оцей же шток, фіксатор е, той куліси, яка на валу, яка в мене сьогодні вийшла із ладу. Знову треба було знімати, зливати масло і все назад ставити. Ну, вже нібито все зробив, так що таке. Добре, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо в кого є які питання, пишіть коментарі. Всім всього найкращого.